А, так, що ж, давайте перейдемо до військової тематики, до е, тих тем, які в військовій площині обговорюються, але перш за все долучимо до нашого ефіру і полковника запасу Генерального штабу Збройних сил України, військового експерта Олега Жданова. Він же з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий ранок.
Навзаєм. Яку ми маємо інформацію, яку обговорюють активно в медіапросторі? Президент Володимир Зеленський, цитую, у цілому не сильно в захваті від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Це пов'язано, зокрема, з підготовкою сил оборони до наступу росіян на Харківщину. Про це пише видання «Нове время», посилаючись на неназваного українського високопосадовця. Втім, зазначається, що найближчим часом головкома навряд чи будуть знімати з посади. А, тож, пане Олеже, пане В'ячеславе, що ви бачите в цій новині, наскільки вона дійсно може відповідати а, дійсності, тим настроям і тій ситуації, яку ми бачимо зараз на мапі бойових дій? А, чи дійсно є певні невдоволення і зауваження до головнокомандувача?
Ну, ідеальних людей не буває ніколи. Тому о, і я скажу так, що вказівки на недоліки – це дуже нормальна практика, яка, в принципі, на сьогодні в будь-якій, в будь-якій компанії під час виконання будь-яких завдань вона стимулює людину о, приймати більш зважені рішення і більш ретельно розбиратися в проблематиці е, тих чи інших, е, тих чи інших е, проблем чи завдань. Так що робоча критика – це цілком, цілком нормально. Ну, а те, що до роботи е, пана Сирського є дуже багато запитань, ну тут ми, ми з вами бачимо це на, на сьогоднішній день. Нарешті це побачив президент. Це дуже добре.
А які особисто у вас, як у військового, є запитання? Ну, окрім от Харківщини, яку згадують у цій статті.
Ну, там запитання ще починається з Логвінова в Дебальцевській операції, а так є запитання і по Бахмутській операції, є запитання по Авдіївській операції, що так, дуже часто у нас несподіванки виникають в ході, в ході організації оборони, а потім ведення бойових дій. Ну, та ж сама Харківська просто операція – це наявний такий яскравий приклад того, що не повинно було відбутися.
Угу.
Угу. Вчора стаття в, в одному...
От зараз, от зараз, допустимо, ситуація на, на, на кордоні з Білорусією. Да, там, там розганяють новину, хоча вона не зовсім відповідає дійсності, і як запевняє і прикордонна служба, і Генеральний штаб, накопичень військових накопичень ми не бачимо вздовж кордону. Загрози поки що прямої не існує там вторгнення, але тепер задається першим питанням, яким ти задаєшся, а витримає наш кордон, а він готовий? Чи він як на, Хар... на, Хар... на Харківському напрямку буде дірявий і, і не підготовлений до оборони?
Угу.
Угу.
Вчора одне з західних видань написало критику на адресу старих генералів про те, що, власне, буде складно перемогти те українській армії, якщо вона буде використовувати старих генералів. Да, приблизно така там була, був підхід проти російських. Отже, як ви думаєте, чи стосується це Сирського, наскільки він є генералом старого зразка, чи все ж таки нового, так? Тому що він має освіту як російську, так і оновлював свої знання так в українських академіях там та інших. Пане Олегу, як ви оцінюєте?
Ну, я думаю, що, <laughs> дивіться, так він стовідсотковий російський офіцер. Він закінчував московське училище, він, він половину служби своєї прослужив, навіть, можливо, більшу прослужив в радянській армії. У нас, до речі, у нас є, в чому, в чому проблематика, от я бачу, в тому, що у нас росте плеяда молодих офіцерів, які вирісли сьогодні на цих війнах, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, і сьогоднішня війна, починаючи з двадцять другого року, і вони вже навіть є бригадні генерали а, в, в, на посаді. А от е, верхівка, е, верхівка Збройних сил на сьогоднішній день в більшості своєї представляє старих радянських офіцерів, які, які совє, совєтських, я би навіть так е, сказав, так, Совєтський Союз,
Совєтський. А це добре чи погано, пане Олегу, все ж таки? Ви, ви ж теж, скажімо так,
це дуже погано, то, то дуже кажуть, як кажуть, можна людину пере, пере, перенавчити, але Радянський Союз людини вибити, вичавити дуже, дуже важко. От тому ми повертаємося, точніше, тому ми маємо такі проблеми протиріччя.
Угу. Пане В'ячеславе.
Да, я хот, я хотів би звернути увагу на важливу, з моєї точки зору, таку політичну колізію, яка тут є. Я абсолютно погоджуюся з колегою, що зараз починається, але це абсолютно політичний процес протистояння між старими генералами, полковниками, які обіймають посади давно, які виросли в цій системі. Ми ж пам'ятаємо, українська армія, її ж ніхто не створював як українську. Просто ті частини, які стояли на території України, людям запропонували перейти в українську армію. Потім воно от і так і розвивалося, вчилища були такого плану і так далі. І новими добровольцями і так далі. Між ними йде, очевидна, політична боротьба за владу. І, звичайно, те, що на фронті нема успіхів, використовується молодими, відносно молодими силами, які сформувалися за останні одинадцять років, з добровольців, які пішли в армію, дослужилися, навчилися за кордоном, мають зв'язку з блогерами, мають зв'язку з волонтерами, мають зв'язку з бізнесом, мають зв'язки за кордоном, і вони є об'єктивно важливою політичною силою, яку чомусь ніхто так не ідентифікує на сьогоднішній день в Україні.
ну, різні чутки ходять. Наприклад, один з політтехнологів, я читав вчора в Фейсбуці, написав, що вже, відповідно, в київських ресторанах проводяться консультації з приводу того, яке там майбутнє врегулювання війни, які політичні сили будуть формуватися, за участі яких військовослужбовців, як, відповідно, хто кого буде залучати в свої нові або старі, або оновлені проекти. А, але я до цього, до цього хочу додати інформацію. У нас же Мар'яна Безугла активно на цьому напрямку працює. Як завгодно можете її сприймати, але от нагадую, що на початку червня депутатка Безугла закликала нинішнього головкома Збройних сил України піти у відставку. На її думку, потрібні нові командири. А днями вона написала звернення на головнокомандувача Збройних сил України Сирського та його представника, попередника, перепрошую, Залужного до Д Б Р, С Б У, Офісу Генпрокурора та Міністерства оборони. Воно стосується того, що військове керівництво ніби не допускає Безуглу на фронт спілкуватися з мобілізованими, а також дії військового керівництва у двадцять другому — двадцять четвертому роках, тобто практично весь період вторгнення. Йдеться про підготовку Збройних сил України до повномасштабного вторгнення, оборону Києва, Лисичанська, Сєвєродонецька, Бахмута, Соледара, контрнаступу на півдні та оборони Харківщини. Почуємо пряму мову Мар'яни Безуглої.
Наголошую, трагедія, що нічого не міняється, не міняються принципи прийняття рішень, і ми маємо ситуацію з Харківщиною, яка повторила те, що було в двадцять третьому році, і що повторила те, що було в двадцять другому році з підготовкою до можливого вторгнення Російської Федерації. Якщо ми не розіб'ємо цю скляну стелю між е, бойовими підрозділами, які борються, які гинуть, які захищають, які накопич-, які накопичують інновації і різні варіанти боротьби, і всім оцим застоєм вгорі, ну, нам кінець.
Угу. Пане Олегу, а от до вас як до військового запитання, все ж таки, ем, армія – це ієрархія, це під, під, підпорядкування.
Ось така заява.
Причому хто старший, той головний, нижче мають підпорядковуватися його командам, інакше армія не може працювати. Ну, мені принаймні так здається, в мене така, можливо, стереотип, так? Чи не зруйнує отакі підходи армію взагалі, сам принцип підпорядкування і безумовного виконання наказів?
Ну, дивіться, я вам е, за хвилину, за дві хвилинки чи одну е, розкажу, як керується армія Сполучених Штатів. Ви знаєте, що армія Сполучених Штатів командують капітани і майори, командири роти батальйонів, не, не Пентагон. Старший командир ставить завдання, і а, командири на містах, які повинні його виконати, оцінюють це завдання і е, в зворотньому зв'язку указують необхідну кількість підтримки і забезпечення для виконання цього завдання. І потім вже коригується, е, коригується бойове розпорядження чи бойовий наказ на виконання той чи іншої операції.
Верхній штаб враховує е, те, що говорить нижній штаб. У нас наказ стояти до кінця, і, е, до, до останнього патрона, до останнього бійця. Розумієте, в чому різниця підходів? До речі, я нагадаю, коли Валерій Залужний давав один з останніх своїх брифінгів перед зняттям, зняттям його з посади, він тоді згадав про реформу, організаційно-штатну реформу Збройних сил України і сказав, що на це потрібно, ну, близько п'яти місяців. І про це, про це він сказав про це, і про це знов-таки послухали і забули. Ось що у нас не, не виконано. У нас сьогодні чому бригади воюють? Чому ці наші достославні бригади і утримують позиції, і воюють? Вони рекрутинг проводять самостійно, вони навчають особовий склад самостійно. Розумієте, це зовсім інші підходи. У нас фактично фрагментується сьогодні армія на стару радянську, де там бригади територіальної оборони з легким озброєнням повинні утримувати позиції, і е, сучасну українську, яка вже на західному озброєнні повністю екіпірована, намагається виконувати, виконує, точніше, бойові завдання на різних ділянках фронту.
А, пане Олегу, а гаразд, давайте тоді призначимо Білецького або Кротевича головнокомандувачем. Можемо так зробити, щоб це було популярно? І всі підтримували.
Можемо, цілком.
Можемо?
Я, знаєте, є такий вислів: ліпше п'ять років помил, помилок, чим п'ятдесят років саботажу. От тут, на мій погляд, це треба, треба просувати наших молодих офіцерів, треба... До речі, знов-таки повертаючись, коли призначали Сирського, то тоді лунали голоси деяких експертів-аналітиків про те, що треба, треба свіжу кров, треба оновлювати керівництво, в тому числі і Збройних сил України.
Угу. Пане...
Пане В'ячеславе, що робить Мар'яна Безугла зараз в цей процес? І як ви думаєте, чи політично реально таке призначення от когось з цих нових командирів, які проявили себе впродовж вторгнення або відомих до цього, ну таких як Білецький, на головкома?
Я розкажу коротко історичний прецедент. Коли в Парижі перемогла Велика Французька революція, до влади прийшов, відповідно, парламент. <clears throat> Вони почали якби боротися з проблемами, але з ними почали боротися, тому що їх сусіди якби вважали, що вони там знищили законну легітимну монархію і так далі. І у них, звичайно, відкрилися фронти по кордонах, і там були проблеми. Створювалися депутатські групи, і от саме слово комісар, воно французьке, вони відправляли людей, причому з гільйотиною, і там на місці вони проводили розслідування, казнили військовоначальників, які погано воюють і так далі.
Комісували.
І десь років через десять від такої війни Наполеон став спочатку керівником тріумвірату, потім імператором Французької республіки.
Але він, ну, потім був досить успішний, потім неуспішний. Ну, тобто це така складна історія.
Потім мільйони поклав, да.
Тобто те, що відбувається з Безуглою, це було там двісті п'ятдесят років назад, така практика є, нічого такого принципово нового вона не робить. І, ну, те, що от ви показали, є емоційна реакція, що ми так не виживемо і так далі. Ну, тобто вони розуміють, що якби, ну, у них от така ситуація. Але тут є, я про це казав, це політичне <clears throat> питання. І я не проти абсолютно призначення якби нових військових, але ми маємо розуміти, що вони будуть, вони вже мають частину влади, вони будуть збільшувати свою владу в державі. І це просто треба розуміти. І якщо нас теоретично цікавить європейська якби інтеграція, то це, ну, якби її не прискорить, я б так сказав.
Це загроза?
Якщо ми дивимося з точки зору виживання якби, то, тієї системи, яка у нас склалася, то іншого шляху у нас просто нема. Ну, так от. Тобто це об'єктивний процес, який триває одинадцятий рік. Ми ж пам'ятаємо, війна триває одинадцятий рік. Ми пам'ятаємо, що ці люди пішли військовим путем регулювати питання на Донбасі. І одинадцятий рік вони його регулюють, але їхня особиста влада завдяки цьому стає і популярність зростає. І на сьогоднішній день ми, ми розуміємо, що у нас такі самі відключення світла, як там в Кабулі, Багдаді чи десь ще. І у нас приблизно подібна соціальна структура теж складається об'єктивно. Тобто польові командири стають керівниками популярними, їх підтримують в соціальних мережах, і вони наближаються до реальної влади. А в умовах, коли якби всі інші процеси призупинені, плюс існує така мобілізація, коли я до перемоги, але сам воювати не піду, то тоді, звичайно, їх авторитет ще зростає, тому що у них є моральне право заявляти що завгодно. І про мир, і про війну. Якщо ви побачили, от вкид цих історій про переговори іде якраз через популярних військових добровольців. Да. Ну, тобто вони стають...
Ну, військові у нас і мають високий кредит довіри.
Так я кажу, що вони, вони...
Да, понад дев'яносто відсотків довіряє армії.
Так, і тому вони зростають, вони об'єктивно поступово стають частиною влади.
Понад дев'яносто.
А також частиною влади стає Т Ц К, частиною влади стала військова адміністрація. Розумієте, влада не регулюється виборами. Вибор – це просто клапан для того, щоб спускати в нормальному суспільстві при нормальних умовах, спускати пар. Тобто це зміна влади через регульовані умови з залученням широкої громадськості, всім дають висловитися, скинути компромату. Це все. Цей процес, він проходить м'яко. Але боротьба за владу і сама влада існує і без виборів. Це не є обов'язковим якби інструментом зміни влади.
Угу.
Давайте до процесу, який проходить. Державне бюро розслідувань перевірить дії колишнього командувача Об'єднаних сил Юрія Содоля через прорив росіян на Харківщині. Про це Суспільному повідомили у прес-службі бюро. Зазначається, що до справи приєднали звернення керівництва штабу бригади «Азов» Нацгвардії Богдана Кротевича. Військові звинувачують Содоля у втраті територій і тисячі життів солдатів. Я зазначу, що саме після звернення Кротевича і резонансу навколо цього Зеленський зняв Содоля з посади командувача Об'єднаних сил, але лишив командувачем сухопутних військ.
Але і в своєму зверненні Володимир Зеленський вже не зазначав причину звільнення.
Пане Олегу, та, та, а просто не, да, немає причини.
Так, не указана там причина звільнення, так. Ну, до речі, тут, тут знов ж таки маніпуляція. Справа в тому, що е, заява, заява пана Кротевича стосувалася, е, ну, по-перше, Кротевич не вказував прізвище. Він сказав, що дев'яносто дев'ять відсотків військових знають, про кого, про кого я говорю. Давайте так. Що стосується е, усунення з посади пана Содоля, то не з той посади його усунули. Справа то стосується управління військами. А командувач Об'єднаних сил – це така звільнена посада, яку створювали в основному під операцію Об'єднаних сил, яка була, яка була розпочата після закінчення антитерористичної операції на Донбасі. І взагалі, взагалі вона передбачає управління окремим о, зведеним угрупованням військ під час виконання окремих воєнних, воєнних операцій. О, це звільнена посада. І тому, о, тому те, що він його звільнив з цієї посади, головне, що в нього залишилась, залишилась можливість впливати на війська і керувати військами, приймати, приймати рішення. От, от де головне. Треба його, е, треба було хоча б на час розслідування усунути від управління, управління військами. От. Що зможе змінити новий командувач? Ну, дуже важко сказати, тому що я вам пояснив, ця, ця посада не має особового впливу на управління військами. Вона сьогодні, вона в системі управління військами стоїть трохи осторонь від вертикалі.
Пане Олего, можете пояснити про самого Содоля, в чому ну, його секрет, його успіху кар'єрного? Тому що ми бачимо, що і критики було багато, і по тим напрямкам, де він працював, в тому числі, це стосується і Маріупольської операції, так, і оборони Маріуполя, чи якогось <clears throat> іншого формату захисту цього міста, так, відповідно, але він залишається на посаді, на високих посадах. Сирський прийшов, призначив його командувачем Об'єднаних сил. Чим він такий особливий, от генерал Содоль?
Ну, я його особисто не знаю і не відслідковував його біографію. Тому єдине, що можу, можу сказати, що він людина з команди, з команди Сирського. І, відповідно, кожен тягне за собою свою команду, тих людей, яким він там довіряє, і, і на, намагається їх призначити на посаду біля себе. Тому, тому я думаю, що він, він просто відповідає, ну як кажуть, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Подивіться на главкома, і ми зрозуміємо, зрозуміємо, хто такий Содоль. Ну, це так, образно.
Угу.
Угу.
А, що ж, давайте до ще тем військових таких додамо інформації. Російські окупанти у червні двадцять два рази, двадцять два рази обстріляли Харків. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив міський голова Ігор Терехов. За його словами, внаслідок ворожих атак постраждало дев'яносто дві особи, шестеро, на жаль, загинуло. Зокрема, у червні росіяни вперше застосували для ударів по Харкову КАБ двісті п'ятдесят та ФАБ п'ятсот. Це керовані авіабомби, відомі надпотужною руйнівною силою. До слова, за червень місяць у місто прилетіло дев'ятнадцять керованих бомб, У М П П Д тридцять, одна ракета та сім авіабомб. Ну і тим часом десятки російських пленарних бомб впали на територію Росії. Докази про це публікує Вашингтон-Пост. Видання посилається на внутрішні документи влади Білгородщини. Там вказані місця падіння, розглядаються питання знешкодження та евакуації у разі надзвичайної ситуації. І щонайменше тридцять вісім таких бомб впали на кордоні з Україною. Більшість з них не вибухнули. Також щонайменше чотири бомби впали на сам Білгород, регіональний центр з населенням приблизно чотириста тисяч осіб. Ну, власне, наскільки я розумію, пане Олеже, такі дані, мабуть, свідчать про те, що вони дуже не, не високоефективні, так, але тим не менш ворог все одно продовжує їх застосовувати, бо певні результати, ну, якісь вони так, ці бомби, авіабомби все-таки і приносять. Що рецепт протидії щодо, щодо керованих авіабомб? Розраховували на Петріоти, президент наш говорив, що нам потрібно близько семи установок, але от відносно нещодавно зазначив, що ну, це не панацея теж виявляється.
Ну, чотири нам а, вже дають гарантовано а, системи «Петріот». Ну і зараз з'явилася інформація, що там ведеться перемовини з Ізраїлем а, стосовно передачі ще вісьми комплексів, вісьми батарей е, «Петріота». Дадуть, не дадуть. Справа в тому, що тут треба, треба боротися. Чому
Пане Олеже?
боротися з літаками?
Угу.
Алло?
Так, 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 ми вас чуємо, продовжуйте.
Чому, чому, да, чому ставка робиться на «Петріот»? Тому що тут треба боротися з носіями. Сам КАБ дуже, дуже важко виявити.
Росіяни, росіяни осідлали цей вид озброєння, тому що їх дуже багато, як ракет до С триста, і вони їх використовують в качестві, в качестві руйнівної вогневої сили для нанесення ураження і руйнування фортифікацій і об'єктів на, в наших оборонних рубежах. От. І а, неважливо, вони йдуть за принципом, я розумію, я так розумію, що вони йдуть за сталінським принципом, що кількість повинна перерости в якість. Не взорвалася одна бомба, кинемо дві. Не взорвалася ще дві, кинемо чотири. Ну, приблизно за таким принципом. Тому, а, тому в принципі, Петріот і а, будь-який інший а, протиповітряний комплекс з дальнього радіусу дії, тобто сто кілометрів і більше, він може нам а, забезпечити, а, забезпечити збиття цих літаків до виходу скидання, скидання цих кабів. От. От тому на, на Петріот робилася ставка. На, на жаль, сьогодні ну, у нас немає такої можливості, щоб нам дали сьогодні там десять, двадцять. Ну, в Сполучених Штатах шістдесят дивізіонів Петріот.
Так.
Якби в дивізіоні від чотирьох до восьми батарей, тобто окремих комплексів, які можуть застосовуватися окремо. Якби нам дали там хоча б п'ять-сім дивізіонів, то, можливо, ми б вирішили проблему. А частково, не повністю, а частково би вирішили. А так ми змушені боротися тим, що є.
Так. Ну, ми поки що, як показав вчорашній день, з захистом аеродромів у нас є проблеми. Тобто, у нас з одного боку говориться про те, що є затримка по еф шістнадцять, ми їх наче вже давно чекаємо, і чекали і в червні їх, і навесні чекали, і потім до того ми теж їх чекали ще раніше, і їх от все ніяк не передають. Сьогодні Умєров у Пентагоні в Сполучені Штати поїхав, можливо, привезе звідти якісь новини по еф шістнадцять. Але все ж таки хочеться розібратися, в чому питання затримки еф шістнадцять. Це політичне рішення США, якого немає, чи дійсно, от на прикладі вчорашнього удару по Миргороду, коли дрон-коригувальник наводив удар касетними іскандерами, відповідно, по аеродрому, ну, просто аеродроми неможливо захистити, тому, в принципі, заводити зараз еф шістнадцять, щоб вони одразу потрапили під удар, сенсу немає. Яке є пояснення політичне і технічне? Давайте, пане В'ячеславе, пане Олегу.
Ну, політичне Сполучені Штати Америки, група «Рамштайн», вона намагається якби утримувати ескалацію під контролем і якби давати зброю виключно в тих випадках, коли є загроза прориву росіянами фронту і ну, якогось очевидного відступу українських військ для підтримання балансу. Тобто з всього, що відбувається за два з половиною роки, можна чітко сказати, що мети перемоги України над Росією ні Рамштайн, ні Сполучені Штати не ставлять, тим більше вони про це ніколи не заявляли. Тому, тому дивіться, з Якщо коли ми хотіли минулого року еф шістнадцять, то якщо б вони були, вони б могли зіграти певну роль у прикритті наступу і, можливо, він би був більш, результати більш значущі.
І Зеленський про це каже.
Зараз еф шістнадцять розглядаються фактично як носії проти ракетної, проти авіаційної, да, протиповітряної оборони.
Пе Пе О, так. Угу. Ну, це пан Олег,
Як система Пе Пе О, так.
І, але в умовах, коли росіяни змогли створити те, про що ви зараз озвучили через наслідки, певну систему, коли кілометрів на сто п'ятдесят, через спостереження, через дрони, обстріли іскандерами, вони фактично почали знищувати Пе Пе О на нашій території.
пан Олег зараз це прокоментує, так.
І це створює проблеми, як ви правильно сказали, і військові для розміщення. Якби, цього.
Угу. Пане Олеже, щодо
Пане Олегу.
Так.
так, так, еф шістнадцять.
Ну, я, я повністю підтримую, тільки я це трактую трошки по-іншому.
І Миргород.
Я думаю так, що в Білому домі є свій сценарій проведення цього збройного конфлікту, і там стоїть політична, за воєнною метою дійсно стоїть політична мета, скоріш за все, максимального виснаження Російської Федерації в військовому плані. Росії дають, Путіну дають можливість використати весь воєнний потенціал, ну, виключаючи ядерну зброю, конвенціальну зброю, для, в цій війні, щоб він був, щоб Росія стала ставити Росію на місце. Тому вони постачанням зброї регулюють хід цієї воєнної кампанії. І передача нам еф шістнадцять, я думаю, що технічно все готово. Згадайте, в травні місяці ми отримуємо інформацію, що перша група пілотів вже готова. А в, буквально на минулому тижні, наприкінці тижня ми отримуємо інформацію, що вже технічний персонал готовий. Прибув, прибув в Україну. Раз прибув персонал, то, повірте, обладнання вже стоїть. Стосовно системи захисту і розміщення еф шістнадцять, повірте, у нас є аеродроми, де, де можна розмістити, безпечно розмістити і е, персонал, і обладнання, і самі еф шістнадцять. От. Так що тут е, суто політичне рішення. Я уповаю на те, що все ж таки саміт НАТО і Білий, Білий дім буде, ну, треба йому якийсь подарунок для нас зробити. Скоріш за все, можливо, там Джо Байден оголосить про передачу першої партії.
Будемо сподіватися.
Чекаємо на це. Я нагадую, що саміт НАТО наступного тижня, дев'ятого-одинадцятого липня. Дуже уважно будемо за ним стежити. Пане Олегу, щиро дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру.
Будь ласка.
Олег Жданов, полковник запасу Генерального штабу Збройних сил України, військовий експерт, був із нами на зв'язку.